Вітаю на першому Подільському. Контрабанда кокаїну з Гондурасу. Затримали українського наркобарона. Шахрайські схеми з соціальними виплатами для переселенців. Загибель риби на водоймі Старокостянтинівщини. Автопробіг на підтримку безвісти зниклих та військовополонених у Хмельницькому. Про це та інше розповім в подробицях. Контрабанда кокаїну із Гондурасу на 8 мільйонів гривень щомісяця. Нацполіція затримала учасників злочинної групи на чолі із українським наркобароном. Логістичний маршрут наркотиків пролягав через три континенти – із північноамериканського Гондурасу до Панами в Південній Америці, звідки товар, так би мовити, потрапляв до України. Заокеанські відправники приховували кокаїн у вакуумних пакуваннях, які ховали у стінках картонних коробок. Для приховування злочинної діяльності контрабандист на правах партнера відкрив поштове відділення міжнародної доставки та отримував посилки за підробленими документами. Міноборони кодифікувало наземний роботизований комплекс «Віслюк» українського виробництва. Платформа має компактні розміри, обладнана двома безшумними електродвигунами та металевими гусеницями. Робот може транспортувати на собі до 200 кілограмів корисного вантажу. У Міністерстві оборони України зазначають, що «Віслюка» виготовляють у різних модифікаціях для виконання завдань із логістики, евакуації, мінування, встановлення інженерних загороджень. Старокостянтинівська громада прощатиметься із захисником. На щиті повертається старший лейтенант Вадим Олександрович Севернюк. Вірний військовій присязі воїн поклав життя за Україну 30 квітня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Уди Богодухівського району Харківської області. Завтра з 9 до 12 години у приміщенні гарнізонного будинку офіцерів відбудеться прощання із воїном. Жителів громади закликають віддати належну шану та гідно провести в останню дорогу захисника живим коридором. Вічна пам'ять та шана полеглому воїну, щирі співчуття рідним. Шахрайські схеми під виглядом соціальних виплат для переселенців. Поліція області застерігає від онлайн-аферистів. Днями 63-річний житель Хмельницького став жертвою інтернет-лиходіїв. Чоловік натрапив на оголошення і вирішив спробувати отримати грошову допомогу, яка призначалася для переселенців. Чоловік перейшов за посиланням і ввів особисті дані для начебто зарахування коштів. В результаті з його банківського рахунку були списані 37 тисяч гривень. Правоохоронці наголошують, не вказуйте особисту інформацію на неперевірених сайтах. Аби вберегтися від зловмисників, уточнюйте інформацію про соціальну допомогу, звернувшись до відповідних державних чи благодійних установ.
Загибель риби на водоймі Старокостянтинівщини на річці Случ поблизу села Красносілка. Екологи проводять перевірку для встановлення причини екологічної ситуації та визначення відповідальних осіб. У Старокостянтинівській міській раді повідомляють, що вода у річці помітно забруднена, а риба масово спливає до поверхні у спробі дихати. Встановлено, що показник кисню у воді критично низький. У муніципалітеті закликають мешканців повідомляти про факти загрози довкіллю до виконавчого комітету. 11 травня у Хмельницькому відбудеться автопробіг на підтримку безвісти зниклих та військовополонених. Збір учасників почнеться об 11 годині поблизу дитячого горища на Старокостянтинівському шосе. Старт о 12-й. Фініш автопробігу заплановано на Майдані Незалежності. Родини зниклих безвісти та військовополонених, волонтери та активісти запрошують усіх небайдужих долучитися, щоб підтримати родини тих, хто досі перебуває в полоні або ж вважається безвісти зниклим. Деталі та маршрут пробігу можна дізнатися під час реєстрації за посиланням спеціальним, яке доступне як на сайті Хмельницької міської ради, так і у соціальних мережах організаторів заходу. Це громадська організація «Терниста дорога», а також КЗ «Ветеранський простір» Хмельницької міської ради та ГО «Захист об'єднання волонтерів». І про погоду на день завтрашній, 6 травня, спостерігатиметься хмарність. Вночі невеликий дощ, вдень дощ. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі від 5 до 10 градусів, а вдень від 10 до 15 градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура сягне максимум 8 градусів тепла, а вдень становитиме від 10 до 12 із позначкою плюс. Долучайтеся до заходів, які покликані підтримати наших захисників та захисниць, висловити їм усю нашу вдячність та шану. Пам'ятаємо щодня про ціну перемоги. Мирного вечора й ночі та переможних новин зранку. На все добре.